Доброго дня! Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 6 серпня, я хотів показати два таких гарних сорта персика. Один вже перестигає, а один саме якраз достиг. Це Вайн Голд, ну він вже теж перестигає, канадської селекції, і наш білий лебідь. Тобто отакий сорт. Це зараз показую вам цей Вайн Голд канадський. Дивіться, який прекрасний сорт. Дивіться, дивіться, яка загрузка. Маленьке деревце, а такі загрузки, дивіться, бачите. Зараз я зірву скільки плодів. Зо два плода з'їв. І не зважив його. От дивіться, вони дуже такі маленькі, ну і бачите. Зараз подивимося ще, може, якогось пошло одного. Ось все, бачите, підемо поставимо. А ось у мене дерево сад тут, я казав, ці серія плайни, ось вверху, то білий лебедь. Це на нього було привиті ще два чи три сорта. Бачите, ось він, я його нарвав. Ось він такий. А це Вайн Голд. Ось. Отакі гарні персики. Зараз я їх попробую зважити, що вони важать, і подивимося. Так, підемо з Вайнгола. 230. 244. 234. Ну, 240 до 250. Це може і не самий більший брав. Так, і зараз я зважу ці білі лебеді. 154, 150, так як під одну копірку. 126, ну там є і більше. Отаких два сорта. Понятно, цей розріжу зараз Вайнгола і того розріжу. Кісточка вже це розтріскалася, як завжди. Бачите, така кістка розтріскана, бачите. І така м'якоть. Зараз ще одну попробую. Це вроді, ось вроді не розтріскана кістка. Ось. Подивіться, як вона відстає.
О, така напів відстає. Наполовину відстає така. Така м'якоть, бачите, дивіться. Ця. Ну і цю, ну це стало тече з білий лебеді. О, дивіться. Білий лебеді м'якоть. Теж кістка тріщить в нього. Тут ще трохи наполовину відстає, на фактому. Не дуже. Так, дивіться по соку. Дивіться. Тече. Бачите, тепер по цьому по соку. Ну, на цьому я вже взагалі мовчу. Це сочний, як сочний. Тут зовсім дуже. По смаку. Я уріжу таку долькою. Ну, мене кавун можна різати, дивіться. А такий хрустящий напівтвердий. Такий повинен бути. Деякі в народі казали на нього, як він резиновий. Помологію читав за нього, він дійсно пише навіть як резиновий, такий твердо, твердо, такий як хрустящий, він на закрутку хороший. Це є помологія. А то, що каже, деякі сорти є такі, що чи там клони, що він м'який, такого він не може, хіба там дуже вже перестине. А він такий, як резиновий, як м'ячик. І сочний. Для консервації це один із лучших сортів канадської селекції. Морозостійкість у нього відмінна. Так, що будемо казати по білому лебедеві? Ну що по ньому? Він сочний, да, він сочний, його зразу споживати. Він має невелику кислинку і так само 50 на 50 сахару. І сочний. Люди його люблять, що ти його береш і як їсиш, і просто аж тече, як п'єш його. По транспортабельності він не транспортабельний. Його хіба в зеленому віді вести, наче він все й помнеться. Але для дому це сорт хороший. Для споживання це так можна його пити. Або якийсь сік видушувати, з нього, не знаю, пюре робити. Ось таких два сорта. В принципі, і той, і той непоганий. Хтось казав, що закручував його з таким якимось зеленим. Я не знаю, як його можна закрутити. Він тільки трохи починає перестигати. Я не знаю, що це за сорт, але по помології він отакий. Що він зразу швидко він перестигає і він не транспортабельний, навіть по помології пишеться. Ось таких два сорта я маю. Що сказати, і той, і той можна щепити, робити окуліровку з них. І той, і той, а в цей то взагалі на закрутку буде. То і так споживати, цей на закрутку, його можна і дольками різати, можна і варення з нього варити, можна його і сушити, він підійде під всі способи життя. От така кістка напіввідстає. Отаку характеристику дав цим сортам. А я дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Миру вам, добра і Божих благословінь. І все буде Україна.